Якщо чесно, я певно, що буду зараз нетиповим поетом, але я не розбираюсь ніфіга в поезії. <laughs> Взагалі. Тим паче в українській, я не думаю, що взагалі хтось на когось об'єктивно схожий. І в тому та і суть, аби е, проявити у цей світ не те, чим ти схожий на когось, а те, чим ти ні на кого не схожий.
Мгм.
Так то ми всі схожі між... У нас у, все, у всіх спільний корінь, єдине джерело. Відповідаючи на питання, я схожий на всіх і ні на кого одночасно. То мене читають у школах, не тільки в Україні, там мені посилають ці відео, це на вільному читанні, так, в школах, у якихось там універах. Це дуже приємно, це... <laughs> Я в шоці, що таке відбувається, люди реально знають ці вірші. Але я особисто <laughs> вважаю, що дітям нав'язувати поезію з дитинства не потрібно. Ну, точніше так, не, не, не потрібно, але потрібно обирати вірші, які потрібні дітям. Тут справа в тому, що багато класної класики ми вивчаємо в школі, але розуміємо лише коли її закінчуємо, і то через десять років. Я би не проти, аби мої вірші в школах вивчали і читали, але при умові, що це будуть таке, в мене як рубрика є, казки для дорослих. Ось там, я думаю, що для дітей може бути зрозуміла метафора. А от ті вірші, для котрих потрібна певна ступінь заземлення та присутності, ця ступінь є у дітей за замовчуванням, і вірші можуть тільки відволікати від цього. Тобто в моїх віршах головний сенс при-, привести тебе до стану всього достатньо і нікуди не потрібно. А хіба це не є базовий стан у дитини? Якщо на це дивитися там з боку обгортки, типу так красиво, що мене там вивчають в школах і бла-бла-бла, то якщо в мене є можливість обирати, які вірші будуть там вивчати, то це будуть точно не всі вірші. Я думаю, що це класне виправдання для тих, що це тип, типу в мене синдром вижившого, для тих, хто а, не довірився стовідсотково шляху. Оскільки те, що я маю на увазі зі своєю філософією, не бере а, за намір контролювати хід подій. Те, про що я кажу, це є присутність тут і зараз, і про те, що нікуди не потрібно йти, аби дізнатися, хто ти є і що є світ, і транслювати себе саме в цьому моменті. І для цього не потрібно бути ніким, окрім себе, саме тут. Це, тобто це найпростіше завдання. <laughs> І... Але зі сторони може здаватися, що я кажу про якусь історію успіху, куди потрібно дійти, і тоді вже там просвітліть і так далі. <laughs> Але такого немає, тому що немає у майбутньому ніякої події. Всі події розгортаються у дійсному. Дійсне тому й називається дійсним. Полум'я свічки згасає без кисню, а вогонь у людині без цього моменту. Так, але не дитинча. Є чітка різниця між дитиною та дитинчам, і я не думаю, що її потрібно пояснювати. Я думаю, що вона інтуїтивно зрозуміла, і, і в цьому буде краса цієї відповіді. Події сьогодення.
На мене, як і на всіх нас, впливають. Але впливають через мої власні фільтри. За цей час того, що відбувається, я для себе ще більше укріпився у вдячності та любові до свого життя, оскільки його цінність та швидкоплинність та можливість швидкого закінчення його раптового, ця ймовірність зросла в рази. Так? Тому ще більше з'явився в мене контакт із цим непроявленим виміром. Це, певно, що найбільш сильна трансформація за все моє життя, те, що я став батьком. <laughs> Не знаю, що, що сильніше могло, могло вплинути взагалом. Коли ти дійсно заглиблюєшся у той факт, що кожен із нас народився, тобто я бачив, я був свідком народження, я був е, із дружиною, вона тут поруч сидить, із дружиною на пологах, так? Я бачив від цього розвитку і від розвитку до народження саму дитину. І коли вона народилася, я побачив, що вона реально і жива істота, і вже є, і я вже батько, і бла-бла-бла. Там було багато трансформацій таких зовнішніх. Але зараз я можу сказати точно, що я, я вже батько, в мене маленька дитина. Найбільш життєстверджуючим для мене в цьому всьому досвіді і такому, таке, знаєш, фундаментально сильне, це те, що я, уявляєш, такий самий, як і ця дитина, народжений із нічого, із любові. Тобто не було взагалі нікого, і от з'явилося це чудо, і воно росте і розвивається. І це не тільки про неї, так? Не тільки про мою доньку, а й про мене також. І про тебе, і про кожного. Ти класно пам'ятаєш, що я сказав. Щирістю неможливо образити, але образитись можливо на щирість. Справа в тому, що людей взагалі образити словами із рота неможливо. Це нереальна задача. Задача полягає в тому, аби людина повірила в ті слова, що ти кажеш, і вважала їх правдивими, і тому е, образилась. Наприклад, я б тобі сказав, в тебе дуже потворний втор... другий ніс. Ти б сказала, що за фігня, в мене немає другого носу. Типу, ти мене можеш мене цим образити. Але якщо я скажу тобі, що там в тебе щось потворне, і ти сама в собі там десь крутиш в голові, що блінський, ну це не найкраща моя частина, то тобі буде неприємно, тому що від... трохи ти в це віриш. Я думаю, що, <laughs> що мудрість, вона перероджується у нас, а не ми, як мудреці, перероджуємось. Я точно не переродження мудреця, але е, я є просто динаміком мудрості, яку намагаються транслювати кожна дитина, просто в неї не вистачає словарного запасу. Мудрость – это мир из детства, безоценочная тайна, а не опыт кучи В первой половине тайма. Я думаю, що у майбутньому, досить далекому, а може і недалекому, <laughs> я не знаю, ми в будь-якому випадку повинні переміщатися на інші планети та ставати мультипланетарною нацією. Це, типу, питання часу, так? І я з цього боку на це питання дивлюсь, що в будь-якому випадку буде так. Це не відміняє те, що на Землі залишаться нації, як так, такі, так? Як не відміняє те, що члени родини, вони різні, так? Але вони одна родина. Іноді бувають такі родини, що вони навіть не спілкуються там хтось з кимось. Але це одна родина, і вони дуже схожі. І я думаю, що коли-небудь про людство будуть також думати. Це не буде якась, знаєш, така штука, що кожна людина стане однаковою і не буде нації, буде нація планети Земля. Тому що <laughs> немає навіть узгодження у двох людей, що поруч живуть. <laughs> Це так не працює. Не можна взяти просто сім мільярдів людей під одну грібіночку. Я думаю, що потрібно розуміти, що я про поезію не стільки про форму, скільки про суть її. І коли ми з тобою тут спілкуємося, ти можеш помітити, що це також поезія. <laughs> Просто, просто без рими. Я думаю, що поезія загалом і є попсою. <laughs> Я не думаю, що це нішево. Тому що лозунги та пропаганда працює поезією стільки, скільки існує лозунги і пропаганда, і реклама. Просто люди не віддають собі у цьому звіту. Але це факт. Це було і в Радянському Союзі. Типу, ешь ананаси, зяблика вжуй, день твой последний приходит буржуй. І у Греції це було, і у Китаї, і, і у сучасній Україні. Тому що поезія – це те, що може викликати відчуття, яке не викликає звичайна проза, завдяки римі або ритму, або глибині сенсу і бажанню людини знаходитись у безпеці. Тому що поезія викликає відчуття, якщо його узагальнити, що все на своїх місцях. І це відчуття безпеки дозволяє проникнути цим сенсом глибше. Я не думаю, що поезія нішева. Є просто нішева поезія. Але загалом це явище наскрізь у культурі людства. Ну, я б свою поезію назвав якраз таки поп-поезією. Не знаю, я не думаю, що моя поезія супернішева. Вона супер зрозуміла для багатьох людей різного віку, калібру і стану. Є багато поетів, котрих дуже складно сприймати, і на них є свій читач або слухач. І я думаю, що ось те це є нішевим, і воно ніяк не стане популярним, тому що самі поети не хочуть цього. Тому що У якомусь сенсі велика кількість людей, які розуміють тебе, це велика кількість відповідальності за кожне своє слово, за кожну свою риму. І тому, мені здається, може я не правий, але багато митців знаходять можливість надягнути таку нуарну маску, за котрою незрозумілий сенс або не до кінця досяг... досяжна якась глибина, дозволяє йому не відповідати відкрито за те, що він каже, тому що насправді ця поезія у своїй суті, такого автора, є наміром знайти слухача та любов. Але коли людина себе повністю не, не приймає, то і вона не вірить, що вона може бути прийнята така, яка вона є, і вона знаходить такий певний фільтр. Це я кажу просто про те, що я бачив за своє життя у всіх ем, навколо творчих тусовках. І про те, що я бачив у людей, котрі змінювали все ж таки свій цей корінь і починали відкрито та щиро казати те, що думають, та те, що вважають, і воно працювало. Тому що всі знають, що таке бути щирим. І приваблює саме це. І воно стає популярним. Те, що називається попсовим, я не думаю, що це про, може бути взагалі про поезію. Тому що поезія – це коли людина торкається витонченості, вона згадує про те, що вона витончена. І кожна людина тут є фракталом Божим. Тому <laughs> кожна людина витончена в своїй суті. Тому вона не може стати попсою в такому класичному сенсі цього слова. Ніяка поезія і не ніколи. Але вона може бути популярною, і вона такою є. Жіноча природа для чоловіка найжаданіша з усіх таємниць. Осягнути всіми, усіма можливими засобами неможливо. Можливо лише увійти та розчинитись. Це єдина можливість бути причетним до жіночої природи. І як ти кажеш, митці, шукаючи музу, вони розчиняються у образах цих муз. Як мені здається, в мене були такі періоди. І вони досить схожими здаються, ці музи тоді, на перший погляд. І якраз це і є об'єктивізація жіночого... Жін, жінки, але це не об'єктивізація жінки, а це об'єктивізація образу жінки. Тому що жінка, реально, цей жіночий принцип, так? Принцип землі, котра приймає та дає можливість рости усьому, що вона прийняла в себе. Той принцип, Того, хто обирає, що може бути посаджене та що буде рости далі. Я не думаю, що слово «муза» реально описує моє відношення до моєї дружини, так, зараз. І мого того бачення її як е, <laughs> її. Але, безумовно, вона є е, тим надихаючим елементом, і муза — це як її якась одна з, одна з зачісок. Ось. Це дуже класна зачіска. Але це ніяк не відноситься до е, жіночої природи. Е, це, у жінки немає функції надихати. Це, це так не працює. Немає такої, що жінка народжена, щоб надихати чоловіка. Він такий, без жінки не може нічого створити. Приходить жінка така, о, ну все, капець, я буду. Ні. У нас у всіх є своя функція. І чоловік може створити і без жінки. І завдяки тому, що він щось створює, жінка його обирає і каже, о, цей непогано створює. Я дозволю йому увійти до свого, до своєї якоїсь, не знаю, атмосфери. І, можливо, те, що я бачу, він також побачить у собі. Я це проживаю на власному досвіді, і я в шоці, як це працює. Якби це нам це вивчали в школах, <laughs> але аби це вивчати в школах, потрібно це знати. А аби це знати, потрібно довіритись своєму шляху тотально. А це означає довіритись усім почуттям і усьому тому, що відбувається, і не жити тим образом себе, який коли-небудь повинен стати в результаті, а жити зараз тим, що є.